А, насколько мы понимаем, пока не удалось сблизить позиции по каким-то вопросам. Вот, и поэтому эта встреча сейчас не состоялась.
Трамп провалює мирний процес. Рубіо не летить в Лондон, там зустрічаються на більш низькому рівні представники п'яти країн, включно з Україною. Став відомий мирний план від Сполучених Штатів, що вони пропонують Росії та Україні. Ми зараз про це в деталях вам розкажемо. Підпишіться на нас, друзі, якщо ще ні, погнали. Отже, панове, як ви знаєте, сьогодні мала відбутися в Лондоні зустріч за участі України, Росії, Німеччини, Франції, Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Втім, зустріч вирішили відкласти, повідомляє Sky News. Причина: Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, відмовляється їхати на зустріч в такому форматі в Лондоні. Причина цьому те, що напередодні Україна відкинула пропозицію Сполучених Штатів визнати Крим російським. Тому що їхати, якщо на пропозицію Сполучених Штатів Україна відповіла негативно. Власне, щодо пропозицій Сполучених Штатів, там вони мали представити мирний план, друзі. Є джерело The Telegraph. План складається з семи пунктів. Перший пункт – скасування штатами всіх антиросійських санкцій. Друге – енергетичне співробітництво Росії та Сполучених Штатів. Третє – визнання Криму частиною Російської Федерації. Четверте – припинення вогню. П'яте – прямі переговори між Україною та Росією. Як ви знаєте, тут обидві сторони напередодні заявили, що вони готові до цих перемовин. Але Україна заявила, що готова після того, як Росія припинить стріляти. Шостий пункт, друзі, відмова України від вступу до НАТО. Нагадаю, це зафіксовано в нашій Конституції. Сьоме – підписання Україною угоди про корисні копалини. Нагадаю, що є меморандум, відповідно, питання щодо підписання угоди не стоїть, вона буде, скоріш за все, наступними тижнями підписана. А зараз будуть деталі. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані. Ми бачимо, що частина із тих, хто дивиться наше відео, забуває підписатися. Зробили? Погнали далі. Отже, мирний план Трампа для України та Росії. Почнемо із росіян. Що пропонує їм Трамп? Перше. Де юре визнання Криму російським. Де-факто визнання контролю над частинами Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Мається на увазі ті частини, які вже окуповані росіянами на даний момент. Обіцянка, що Україна не вступить до НАТО, скасування санкцій, введених з дві тисячі чотирнадцятого року, співпраця зі США в енергетиці та промисловості. Україні, з іншого боку, американці пропонують наступне. Гарантії безпеки від групи країн, Увага! Без участі Сполучених Штатів Америки. Маються на увазі країни Європейського Союзу, зокрема Франція, Німеччина та Великобританія. Виведення російських військ із частини Харківської області, мається на увазі територія поблизу Вовчанська, безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить вздовж лінії фронту на півдні. Компенсація та допомога у відновленні. І Запорізька атомна електростанція формально лишається українською, але під керівництвом Сполучених Штатів. Постачання енергії відбувається обом сторонам – і Україні, і Росії. Як вам план? Напишіть свої думки в коментарях. Попри те, як я вам вже розповідала, друзі, на початку випуску, що перемовини відкладені, відкладені на найвищому щаблі. Втім, представники країн, які приїхали до Лондона, аби взяти участь у перемовинах, такі сьогодні зустрічалися між собою. Зокрема, у заяві міністра закордонних справ Великобританії йдеться про те, що сьогоднішня зустріч щодо мирних переговорів по Україні із міністрами закордонних справ на рівнях міністрів закордонних справ і Єрмака, варто додати, минула успішно. Наразі говорять у Великобританії, все відбувається за зачиненими дверима, втім конструктивно і результативно. Друзі, нагадаю, що від України поїхав до Британії голова Офісу Єрмак, міністр оборони Умеров, міністр закордонних справ Сибіга. Вся ця команда прибула до Лондону на перемовини. Ну, що про оці всі запропоновані плани думає Україна, ви в курсі. Принаймні щодо того, що ми не віддамо нікому наші території, не будемо визнавати статус юридичний тих частин, які Росія окупувала. Про це вже була напередодні заява. Втім, Financial Times написало буквально кілька годин тому, що Російська Федерація готова відмовитися від Херсонської, Донецької, Луганської областей, а також від Запорізької області, від частини окупованої нею території. Натомість Україна зобов'язана, за словами росіян, лунає це в кулуарах, каже Financial Times, однозначно визнати Крим російським. Раз і назавжди. Ну і не вступати до НАТО, безумовно. Ця хотілка лишається сталою. Втім, росіяни рухаються далі. Є заява Піскова і ситуація на фронті теж нині в деяких напрямках на їхню користь. Ми поговоримо про це за кілька секунд, але я би дуже хотіла, щоб ви допомогли шістдесят п'ятій бригаді під назвою «Великий Луг». Хлопці працюють на Запорізькому напрямку. Дуже і дуже потрібна машина, друзі.
Захисники записали відео, хочу вам його показати. В описі до цього відео дам лінк, щоб ви зайшли і допомогли нашим а, тримати фронт. На Запоріжжі зараз дуже і дуже гаряче. Послухайте хлопців.
Доброго дня! Ми бійці шістдесят п'ятої бригади. Звертаємось за допомогою до благодійного проєкту «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойове завдання, підвіз Б К та вивіз поранених на лінії зіткнення. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Отже, шістдесят п'ята окрема механізована бригада. Друзі, потрібно триста п'ятдесят тисяч. Давайте спробуємо до кінця тижня зібрати і купити з допомогою Герой Кар хлопцям автівку. Дякую всім вам, хто допомагає. Це вкрай важливо, архіважливо. Повернемося до росіян. Панове, отже, Пєсков сьогодні заявив, що Путін залишається відкритим для контактів і з Європою, і з Україною. А, проте ні з тими, ні з тими, жаліється, контактів зараз немає.
Насколько мы понимаем, пока не удалось сблизить позиции по каким-то вопросам. Вот, и поэтому эта встреча сейчас не состоялась. Мы продолжаем, я еще раз повторяю, наши контакты с американцами. Контактов с европейцами у нас нет. Контактов с украинцами тоже. Хотя президент Путин сохраняет свою открытость к таким контактам в интересах урегулирования. Вот статус-кво на сегодняшний день.
Тим часом ОСУВ Хортиця заявляє, що росіяни наближаються до Дніпропетровської області, в їхніх планах дійти до адмінмежі Дніпропетровської області до дев'ятого травня. Тому нині там ідуть запеклі бої. На ваших екранах, панове, карта Deep State. Окупанти продовжують атаки на Покровському напрямку, зокрема в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Котлиного, Удачного, Троїцького, Олексіївки, Лисівки, Новосергіївки, Новоолександрівки та Андріївки. Тому так важливо зараз допомагати нашим. Підсумую, Трамп провалює мирний процес щодо агресії Росії проти України, виставляючи неможливі умови визнання Криму російським. Ну і Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, заявляє, що якщо раптом Росія і Україна не пристануть на умови, які я вам описала вище, то США виходять з переговорів. Згадується про двадцять чотири години і налагодження, вирішення, закінчення війни і конфлікту. Отже, підсумую, Трамп, панове, провалює мирний процес щодо агресії Росії проти України, виставляючи неможливі умови визнання Криму російським і готується вмити руки.
Трамп пропонує Україні визнати капітуляцію, але це буде найкраща капітуляція з усіх можливих, за його думкою, блискуча і яскрава капітуляція, адже вона забезпечена особисто Трампом, який прийшов і витягнув Путіна з багна, посадив його за стіл переговорів, визнав переможцем війни, яка могла б тривати три дні, а триває вже три роки, без жодних стратегічних успіхів для Росії. Золота капітуляція від генія перемовин. І Трамп розраховує на вдячність і готовність України йти йому назустріч, при тому, що він сам особисто зруйнував як довіру, так і важелі впливу, відмовляючи Україні у подальшій підтримці. Звучить божевільно і навіть тупо, погодьтеся. Не дивно, адже Трамп наразі провалює абсолютно все, за що взявся. Абсолютно. Він вже здав назад і моргнув у протистоянні із Китаєм. Він вже здав назад і заявив, що не хоче звільняти голову еф ер ес. Він вже провалив боротьбу із дефіцитом бюджету США, який зростає. Ну а Маск при цьому скулить і каже, що скоро втече рятувати Теслу. Він вже провалив боротьбу із нелегальною міграцією, хоч і відправляє американських громадян у концтабір. Він вже визнає, що не може нічого зробити з Іраном і готовий повернутись до угоди, яку сам колись зруйнував. Ну і зрозуміло, що він жодним чином не зможе владнати проблеми торговельного дефіциту США. Хоча це і не є проблемою, хіба що в голові самого Трампа. Таким чином, другий термін Трампа хоч виглядає більш крінжово, ніж перший, проте поки що він такий самий бездарний. При цьому всьому Трамп зруйнував довіру в економіці, і США впевнено прямують до рецесії. На порожньому місці, адже три місяці тому економіка була в чудовому стані, а довіра до долара США безмежна. Ви бачили зараз, який курс? США втратило довіру, втратило союзників і нічого не отримало навзаєм. Ось воно, мистецтво вести перемовини, найвищий пілотаж. Слушно про це зауважив Сергій Фурса, оглядач ен ве та економіст. Так що було б дивно, якби у нього вийшло в кейсі війні. Хоча йому дуже хочеться робити темні ділішки з Путіним, там заробляти мільярди на Росії і будувати в центрі Москви Трамп Тауер, найбільший, найзолотіший з усіх можливих Трамп Тауерів у всьому світі. Підпишіться на нас, друзі. Якщо ще не підписані, напишіть в коментарях, що думаєте. В описі знайдете можливість допомогти нам створювати контент. Па-па!